І якщо знати молоді роги чи старі, у молодих оці ростові пеньки ростуть усередину.
Ексклюзивна колекція рогів карпатських косуль. У закарпатському Рахові можна відвідати музей аномальних рогів, у колекції якого налічується понад 250 пар рогів косуль і 20 оленячих. Експозиція цього музею специфічна, але дуже цікава. Тут є й насправді рідкісні екземпляри.
Дуже рідко є в природі зуби кабарги. Бачите, тут мають козуля, не має мати такі роги, зуби отакі, отакі. Це зуби кабарги називаються. Це теж половозрілий самець, прекрасний. Я збираю ці ріжки із 64-го року. Просто молодим хлопцем. То мені було інтересно. У мене тут козуля і олень. І всі вони мають свої вади. Котрі старі, котрі молоді, рождені від старих хворих батьків.
Для створення експозиції власник музею десятиліттями збирав експонати навколо Рахівського району та приносив їх додому.
Це тобто від Ясеня до Бичкова. Я збирав, я узнавав там між охотниками, ми знаємо, хто один одного. І багато охотників не знайдуть, але не хочуть таке держати в хаті, бо то гидке, як кажуть у нас. А я то викуповував, обмінював, щось, ну, як колекціонер, ми скорше багато міняємо, щось шукаємо, щось багато купуємо, смотря котрі у чому се радують.
Колекціонер Василь Тушер почав виготовляти опудало у юному віці. Він єдиний, хто займався цим у своїй родині.
Оце моє перше чучело, яке я зробив. Маємо 11-12 років. Я дуже хотів робити таке, я дістав книжку, бо юний натураліст, така була книжка, і там показали, як все робити. Я цю оляпку, давно була лед велика, вони в ріці пригають. І я тут добув з рогатки, ну як усі хлопчики. Ну, я добув цю птичку, і це моє перше чучело, яке я зробив, оляпку.
Ще одне захоплення власника музею – колекціонування настінних тарілок. У його колекції їх майже 200, виготовлених народними умільцями, і жодна з них не повторюється.
Показує свою колекцію унікальну тарілок, які популярні були на Гуцульщині, зібрані ним тут і польські, і австро-угорські, і румунські. Потім показує велику колекцію аномальних рогів, чучел. Він у нас дуже унікальний чоловік, він і екзодермист, він і музикант, він і різьбяр, він показує, що сам різьбив, і колекціонер, і це все говорить, показує, розказує, туристи всі дуже захоплені.
У музеї для колекції також опудала різних тварин. Василь Тушер постійно проводить екскурсії для туристів, а на їх завершення виконує для гостей гуцульські коломийки.